Треба його полуавтоматом попідварувати, поусиляти це. Ось тут була чорна наклейка, її звели, роки беруть своє. Це все буде по-новому робитись, по-новому перешиватися. Ось така краска. Заварили, зашліфували, нанесли шпаклівки. Слої краски нанесли і йшли дощі, то не мали як на дворі працювати. Всім доброго дня! І помаленьку ми перейшли до кабіни. У нас йшов крепкий дощ, то ми проводку поки що закинули задню, а от зняли передню е, кришку, ляду, занесли її в гараж. Тут теж червонь, червоненьким позадувало. Зняли ми дверку. До цього ми чіпати не будемо. Знімемо ось це, знімемо е, переднього бампера. Це ми теж маємо підсилити. І тут маємо ще роботи. От, там вон такі рижики, їх теж виведемо. Задок у нас гарненько, все ціленьке. Переходимо до гаражу. Покажу, що зробили вже за сьогоднішній день. За сьогоднішній день от принесли тільки, тільки дверку. Таке воно все. Тут треба його полуавтоматом попідварувати, поусиляти. Це все будемо робити. Знімати обшивку, обшивка буде гарненька. Хтось в коментах казав, лишилося ще підкрасити кабіну і перешити салон. То тим і займаємося. Тут у нас в красильній камері вже передня ця ляда. Вона вже перетерта, вона вже підшпакльована, сколи ми поховали, і вона вже погрунтована білим ґрунтом. Отак воно легенький слой вже гарненько виглядає. Почав сьогодні батько робот, роботу без мене, то не встиг вам зняти, яка вона була. Так, тут ми забрали, зараз ще покажу. От е, рішотки. Їх теж ми почистили. Що там треба буде, поклепаємо, бо тут є два скола. І його зробимо так, як треба. Значок Мерседес ми відтерли. От, і переходимо плавно до дверей. Будемо це все розкручувати, робити і дивитися, що там всередині.
Все поприварювали, все поприхоплювали. Познімали стекла. Це стекло тільки опускається до сюди. Його все закрили. Дверку закрили. Ось тут була чорна наклейка. Її звели. Звели розчинником, розцевосили клей. І ось так виглядає тепер дверка. Буде тільки на дверці вісімсот чотирнадцятий Мерседес. Хіба ми знайдемо сюди якусь наклейку, якусь Mercedes-Benz. Ну це з часом. По цій дверці тільки ґрунт накиданий. Тут теж ґрунт кинули, його освіжити, бо вже роки беруть своє. І в нас на операційному столі водій, не водійська, а пасажирська теж дверка. Вона тільки перетерта. От всякі такі. Зараз ми її нюанси поустраняємо. Вона буде в нас ґрунтуватися і краситися. Ось так воно виглядає. Тут було бокове зеркало. Ну, стоїть, зараз пізніше покажу його. Тут було все обломано. Виставили, заварили, зашліфували, нанесли шпаклівки. Ось тільки тут шпаклівочки ми нанесли. Отут все рідне і ця дверка теж вся рідна. Тут сколи були, то тут і шпакльовка, само собою. Тут гарненько ми вісімдесяткою наждачкою пройшлися і фіналкою двісті тридцятою, якщо я не помиляюся. Ось такий вийшов результат. Тут на закльопочках, вона, верніш, на сквозних болтах стоїть. Стекло знято, уплотнителі по, позакривав. Тут були уплотнителі, ось такий уплотнитель заходить. Їх теж по, по, познімав, вони гарненько витруться і все. От оригінальна краска, отакі, бачите, сколики. То це ми все будемо закрашувати. Тут зараз ще тернем. Розчинник його теж не бере. сімсот, чотириста, який тут там. Той розчинник шістдесят сьомий. Так. З тої сторони зараз будемо ще перекидати. Повитираємо те все. Тут що треба, позагрунтовуємо і погрунтуємо. Тут у нас карти. Карти мають ось такий стан. Зараз я їх поперевертаю. Ось такий вони мають стан. Це все буде по-новому робитись, по-новому перешиватися. Вже ми маємо матеріал, в який його перешито, буде червона нитка, чорний, чорний кожзам.
От, правда, тільки шкода, от є ось ця, а тут її немає. То буде трошки одне на одно не похоже. Ми його не знайдемо. Буде ось так. Тут ще буде тумбочечка і там буде тумба. Така шухлядка. От. Батько колоте ґрунт. Колотимо ґрунт. Ґрунт спеціальний і краска теж буде біла. Ось така краска. шістсот сорок сім ґрунт. Так, тут я показував шухлядка, те все от бокове те стекло, яке має кріпитися. Туди його обірвало. Все, продовжуємо роботу, покажу результат чуть-чуть пізніше. Обшиємо карти, покажу. І вже, мабуть, як покрасимо. Зараз ґрунт і красимося. Ось тут піддувалася звідси. От пішла, от відрізняється. Пішла, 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 бо тут теж було, то вони вирішили всю дверку аж сюди задути. Ми його гарний переход зробили більш-менш, так як на вантажівку. І буде ось так. Думали з цих робити, але вони вже підуставші, от лопші отакі. О. Беремо, у нас є отака, як воно правильно, з терсоплити пресованої. І будемо по-новому робити карти і по-новому її обшивати. Тут вже було, то камазовська теж обшивка. З неї зробимо карти. Підготували ми до покраски двоє дверей і капота. Це він вже загрунтований, переметий, перемитий, замитий, перетертий. Так він виглядає з тої сторони. Це ми позатуляли, аби дзеркало не задути, бо не хватило в нас скотчу. Цю підвісили, обезжирили і будемо наносити краску. Зараз з цієї сторони перевертаємо, обезжирюємо і з тієї сторони теж закрашуємо.
Покажу, яка у нас робота була виконана. Вже ми два слої краски нанесли. Має зараз ще третій фінальний бути. Ось так виглядає. Ще думаємо, така біла-біла, чи ми дамо кабіні ради, щоб буде поліруватися кабіна. І подивимося. Якщо нам не понравиться, то кабіну теж піддуємо під такий колір. Але це ще пізніше. Карти ми пообшивали вдома. Зараз красимо і на сьогодні все. Завтра буде робота з кабіною. Будемо вже на дворі працювати, бо ці дні йшли дощі, то не мали як на дворі працювати. Все, ще третій слой кидаємо і на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення.